Тема 18. Проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Якщо пішохідний перехід не регульований, то завжди на ньому пішохід має перевагу. І їх треба обов'язково пропускати. Навіть не тоді, коли він вже ступив на пішохідний перехід, але ви бачите, що має намір пішохід стати на пішохідний перехід на ту зебру, то ви його мусите пропустити. Якщо пішохід йде по регульованому пішохідному переході, де є світлофори або де є регулювальник, і він почав йти на зелене світло, йде на зелене світло, але дорога широка, має декілька смуг, три чи чотири смуги, і він йшов на зелене, а не дійшовши ще до середини дороги, як загорілося червоне світло, то тут він вже переваги не має. Він повинен зупинитися, якщо є острівець безпеки, на острівці безпеки, а нема острівця безпеки, зупинитись на осьовій лінії і чекати знову зеленого сигналу. Звичайно, якщо він вже закінчує, вже доходить до другого боку проїзної частини, але він ще на пішохідному переході, а ви маєте вже зелене світло, то, звичайно, ви його не будете давити, дасте можливість закінчити той пішохідний перехід. От. Пропустити пішоходів, які закінчують регульований пішохідний перехід. Є пішоходи з порушенням зору. Вони, як правило, з білою тростиною. То їх треба всюди пропускати. На таких пішохідних переходах часто є відповідна розмітка. Ну, будемо вчити. Якщо за пішохідним переходом утворився затор, що змусить нас зупинитися на пішохідному переході, то, звичайно, ми на перехід заборонено заїжджати. Буває, що якась вихователька веде дітей з садочку. Вона не дуже там правильно може зупиняти машини згідно правил, але ви побачили таку групу дітей, звичайно, вам треба їх пропустити. Дуже багато помилок роблять, коли звідки повинні пішоходи заходити в трамвай. Значить, не з протилежного боку проїзної частини, а звідти, з боку дверей пішоходи повинні заходити в трамвай, з боку дверей. І ви, коли їдете рядом з трамваєм по своїй смузі, трамвай зупинився, і ви зупинились. Коли відчинились двері в трамваї, їхати, коли пішоходи звільнили проїзну частину і двері в трамваї зачинились. Тільки тоді, коли двері зачинились, ви маєте право їхати.
От тут. Чекає біла машина, поки пішоходи не звільнять проїзну частину і двері в трамваї не зачиняться. Якщо, звичайно, стоїть автобус із знаком «Діти» і вімкнена аварійною сигналізацією, а зараз може бути ввімкнений оранжевий маячок, звичайно, треба зменшити швидкість і в разі потреби зупинитись, щоб не наїхати на дітей.